Всім привіт! 25 вересня і традиційних 9 новин України, частину з яких ви ще точно не чули, але всі вони допоможуть вам знати, що відбувається, і зрозуміти, що робити далі. Я Орловський Віктор, ветеран війни, учасник бойових дій, бойовий медик. Почнемо. Чому не російською?
Токаев и Зеленский продемонстрировали вопиющую русофобию.
Вопіюща русофобія, кричить якась алкоголічка в соціальних мережах, забув, як її звати, з приводу того, що президент Казахстану і України розмовляли на зустрічі між собою англійською мовою, а не російською.
Они говорили между собой по-английски. И плохо, кстати, говорили.
Я хочу їй нагадати, що англійська мова є мовою міжнародної дипломатії, і до того ж, президенти двох держав не повинні застосовувати в своєму спілкуванні мову третьої держави. Тому пішла геть. Далі. Сьогоднішній день проходить під егідою знищення російських літаків, а саме знищено два транспортних Ан-26 та берегові РЛС у Криму. І також повітряні сили ЗСУ повідомили, що знищили російський літак Су-34, який завдавав ударів по Запоріжжю. За даними повітряних сил, згаданий саме цей Су-34 здійснював терористичні атаки по місту із застосуванням керованих авіабомб. Далі. Важлива заява на Радбезі ООН. Факти прості. Зупинити цю війну зараз і разом із нею глобальну гонку озброєнь набагато дешевше, ніж будувати підземні дитячі садки та величезні бункери для критичної інфраструктури потім. Зупинити Путіна зараз дешевше, ніж намагатися захистити кожен порт і кожен корабель від терористів із морськими дронами. Зупинити Росію зараз дешевше, ніж гадати, хто перший створить простий дрон із ядерною боєголовкою. Це заява була Володимира Зеленського. Далі. У Калуші Івано-Франківської області розгромили будівлю ТЦК.
Ці розбиті вікна – наслідки нападу на Калуський районний ТЦК та СП.
Біля будівлі зібралося 15-20 людей, четверо з них ламали вікна й двері, решта лише спостерігали.
22 вересня орієнтовно 10 людей вибили двері та вікна у приміщенні Калуського районного територіального центру комплектування.
Що ви про це думаєте, просто подивіться, поділіться своїми думками, а ми рухаємось далі.
Троє військовозобов'язаних, які там перебували, втекли.
Ще 5 новин попереду, зараз невеличке оголошення, яке стосується кожного з вас. Завдяки поширенню інформації, завдяки вашим донатам. Сьогодні я, як волонтер і засновник благодійного фонду, отримав 4 прилади Чуйка 3.0. Всі вони вже сьогодні їдуть в Азов, в 42-гу, в 101-ю, в Державну прикордонну службу. І до вас я звертаюсь з такою пропозицією. Очікувати ці прилади від виробника потрібно 2 місяці. Тому, отримавши ці прилади, я замовив наступних 4. І пропозиція до вас точно так же допомогти поширити це відео лайками, репостами, коментарями, відео про цей збір і долучитись донатами. Той випадок, коли кожні 50 гривень мають значення, тому що дуже багато людей бачать це відео І долучайтесь, всі реквізити в профілі або в гуглі напишіть «позивний Орел» і попадете на сайт. А ми продовжуємо далі. Це просто шок, але не новина для нас, українців. 22-річного росіянина спитали, навіщо він підписує контракт з армією Росії та їде воювати в Україну.
Во-первых, это очень здорово служить по контракту.
Послухайте.
Ну и во-вторых, вы можете спокойно убивать людей, при этом то, что вы воюете за свою Россию, как бы. Вам никто это ничего не сделает, не посадят вас. Ну и большой плюс то, что можно на СВО ловить, допустим, вот как их там называют, нацисты. И также можно над ними издеваться, ставить на колени, отрезать. Это очень хорошо, это даже придает как-то усилие, как-то, не знаю, гордость тебе, что ли. А тебе еще плюс за это платят деньги, 204 тысячи.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
А всі, хто хоче, щоб він якомога швидше став хорошим руським, поставте, будь ласка, лайк та залиште коментар з побажаннями цьому типу, а ми рухаємось далі. Після того, як Лавров назвав Україну проектом, відповідь він отримав від наших друзів, а саме від міністра закордонних справ Польщі Сікорського. Україна – це не проект, Україна – це країна з довшою історією, ніж Росія. Україна є членом цього органу набагато довше, ніж Російська Федерація, мова про Раду безпеки ООН. Україна має власну історію, мову, ідентичність та прагнення з кордонами, неодноразово підтвердженими Російською Федерацією, в тому числі в різних договорах. Хто хоче віддячити Сікорському – лайк, а ми продовжуємо далі. Росія продовжує тероризувати повітряний простір Європи, і сьогодні вже Данія повідомляє про появу загадкових дронів у небі поблизу аеропортів. Є підозра, що їх запускали з кораблів російського тіньового флоту з розвідувальною метою, тобто ще все попереду. Один із них було помічено поруч із військовою базою, де дислокуються винищувачі F-16 та F-35. Наразі вони зникли, або їх ніхто не збивав, або ж збити їх просто не вдалося і вони кудись повернулись. Далі. Нарешті хтось це зробив, і у своїй промові президент Фінляндії Олександр Стубб закликає до реформ ООН. Жодна країна не повинна мати права вета в ООН. Член Ради безпеки також повинен втратити право голосу на певний період, якщо він порушує статут ООН. Далі. Якщо в пошуку Ютубу написати «позивний Орел», ви попадете на мій канал, де я кожного ранку викладаю найважливіші новини України, які допоможуть вам зрозуміти, що відбувається і що робити далі. З вас я прошу підписку. Від мене будуть новини. З Богом, друзі!